Бджоли – єдина комаха, що виробляє їжу, яку людина може вживати без додаткової обробки. Їй потрібно облетіти сорок шість тисяч кілометрів, щоб зібрати сто грамів меду, це приблизно довжина екватора. Укуси комах також можуть полегшити біль, викликаний ревматоїдним артритом. Дослідники з університету Сан-Паулу виявили, що молекули бджолиної отрути підвищують рівень глюкокортикоїду, протизапального гормону в організмі. У прохолодну пору року робочі бджоли можуть дожити до дев'яти місяців, але влітку в середньому бджоли живуть шість тижнів, вони буквально працюють до смерті. Бджоли розпізнають обличчя так само, як це робимо ми. Вони беруть частини лиця, наприклад, брови, губи й вуха, і складають їх разом, щоб впізнати обличчя. Як повідомляє The New York Times, це називається конфігураційна обробка, і вона може допомогти фахівцям поліпшити технологію розпізнавання осіб. Комаха в змозі тягти вагу в триста десять разів важчу за себе.